Накипіло вранці.
Друзі, хоч сьогодні ще й сонячно, але взимку, перепрошую, але зараз будемо говорити про взимку все-таки, але вночі вже так прохолодно, навіть я б сказав би холодно, і дедалі все-таки холодніше, і думаєш, ох, блін, прийде осінь, зима, весна, а тут ще й розвідка, військові кажуть, що росіяни вже готуються до обстрілу ракетами, дронами об'єктів критичної інфраструктури. І от навіть вчора президент України Володимир Зеленський з приводу безпеки енергооб'єктів проводив ставку Верховного командуючого, де обговорювався якраз захист об'єктів критичної інфраструктури. І він говорить, що для нього це одне зараз із головних питань – максимально захистити котельні, теплоелектроцентральні, там різні, різні, різні енергоблоки, да, водопостачання. Ми пам'ятаємо, як ми проводили зиму минулого року, і тому, ну, я сподіваюся, вже будемо більш готовими. Да? І от від національного рівня переходимо на харківський. Щодо самого Харкова, міський голова Ігор Терехов під час Конгресу місцевих та регіональних влад, що проходив у серпні, розповів, наслідок обстрілів було пошкоджено 120 об'єктів комунального підприємства «Харків» теплові мережі, у тому числі теплоелектроцентралі, на відновлення яких потрібно понад 1 мільярд гривень. Вже виділили 900 мільйонів для ремонту. Терехов розповів, що до початку опалювального сезону комунальники встановлюють 31 блочно-модульну котельню, перекладає 220 кілометрів магістральних тепломереж, реконструюють 3 котельні на північній Салтівці, запустять у роботу сучасний турбогенератор, який вироблятиме додаткові 220 мегаватт електроенергії, а також відновлять 60 об'єктів Харківводоканалу. <coughs> Крім того, на об'єктах критичної інфраструктури, це дуже важливо, зокрема на ТЕЦ вже встигли встановити захисні споруди та габіони. А пульти управління та автоматику вивели у бомбосховища. Міський голова Терехов запевняє, що Харків цього року буде із теплом взимку. Ну, а на деокупованих територіях Харківщини, де минулого року ситуація із опаленням була особливо складною після руйнувань терористами, теж Ремонтують теплоелектроцентралі, відновлюють системи опалення і встановлюють модульні котельні. Ну, наприклад, такі з'являться 10 у Ізюмі. Однак представники влади просять людей вже зараз підготуватися до розвитку ймовірних різних несприятливих сценаріїв під час зими 2023-2024 року. Небезпека нових ракетних ударів, каже розвідка від ворога, по житлових будинках та об'єктам критичної інфраструктури нікуди не зникла. Тож уже зараз варто подбати про енергобезпеку своїх будинків. Що це таке і що треба зараз нам робити? Будемо обговорити зі студією на зв'язку Андрій Закревський, експерт із питань енергетики, та Олесь Штефчук, айтівець, прихильник сонячної енергетики. У нього є вдома сонячна станція, волонтер, ну і взагалі дуже-дуже-дуже цікава людина. Друзі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я почну, Олесь, я почну з Андрієм розмову, тому що Андрій поспішає на конференцію. Андрію, минула зима продемонструвала, що нас не злякати, і зараз час особливо кмітливих людей, так, які можуть ризикувати, які можуть прораховувати енергоощадність свого будинку. Розкажи, що було у вас, чим ви користувалися? Ну, давай одразу скажемо, що у вас не простий будинок, а він, сам скажи краще.
Ну, добре, шановні слухачі, радий вас вітати. Дивіться, я те, що будуть бомбити інфраструктуру, знав ще минулої весни, не цієї весни, а минулої весни. Тобто вже в 22-му році.
2022 року.
В 22-му році.
Передбачав, так, Андрій?
І мені за того, ну, я сам собі своїм прогнозам вірив, тому мені повезло ще брати дешеві китайські інвертори по 500-600 гривень, а от дешеві українські інвертори і там експериментувати сонячними панелями, тоді, коли бушні панелі коштували по 40 євро ще. Я створив минулого року 3 сонячних електростанції і 5 таких автономних станцій саморобних. От, а потім це все юзав у себе на дачі, от, про яку ми зараз якраз поговоримо. Подивитися на Ютубі, якщо захочете, там свого часу мені багато чого говорили, що дача в мене з гівна і палок. От. Ну, ідея там в дачі була дуже проста.
Ну, давай скажемо, що там у тебе в будинку, каркасному будинку, величезні вікна, щоб сонце максимально промені свої.
Да. Тобто, ідея була в тому, що я на OLX знайшов Величезні вікна, 5-метрові, знаєте, те, що балкони викидають люди з балконів собі. От, а я їх взяв, навпаки, купив, і виходить, що будував будинок навколо вікон. Тобто, саме дорогі – це вікна, і зараз вони теж самі дорогі. Тому мені вдалося взяти і за 1500 доларів зробити самотужки будинок. Він може десь кривоватий, може кому не сподобається, але це був такий апокаліпсис. І, до речі, про Харківське радіо мій друг якраз під час бомбардування Харкову приїхав до мене, і ми прекрасно прожили березень, квітень і травень в моєму цьому енергоощаджувачому будинку. Які у нього були фішки в цьому будинку? Те, що товщина мінеральної вати між там десь де все-таки стіни були дерев'яні, да? Це, по суті, дерев'яний сарай, зовнішні стіни там дерев'яні чи куток паркану у мене бетонного, потім іде плівка, потім 200 мм мінеральної вати, знову плівка і знову обшивка. А дошка, щоб ви розуміли, це була опалубна дошка, яка, ну, за копійки продавалася, тоді я її купив за 700 гривень куб, уявляєте собі, да? Зараз вона коштує 2000 гривень куб, але це все одно не 7800 за нову дошку. Тобто, і, до речі, саме більший великий прикол, який з'ясувався, оця от опалубна дошка, вона по якості краще, ніж те, що ви нове візьмете. Для мене це було відкриття, тому що вона вже вистояна, і за те, що...
Андрій, скажи, будь ласка, я живу в звичайній хрущовці, у мене не енергоефективна квартира, та? Що мені робити?
Да, але... А от я розповім, я ж теж в квартирі живу в Тернополі, правда, але це от що вам робити. Перше, що вам треба зробити, це зробити теплу кімнату. Я всім раджу це, щоб це була кухня. Тобто, по-перше, коли ви готуєте там їжу, а газ все ж таки взимку був навіть при відключеннях, ви підігріваєте цю теплу кімнату. Це перше. Другий момент, немає грошей поставити нормальні вікна, зробіть плівочні ставні. Що таке плівочні ставні, розумієте? Да? Тобто це дерев'яшечка зараз відбити просто периметр вашого вікна, а коли почнуться холода, не дай Боже, то візьміть просто плівку, прикрутіть до цих от дерев'яних ставень, тобто крім вікна, зробіть ще ставні. От, якщо у вас є зараз...
А скажи мені щодо теплокімнати, от є газова плита, так? А ще щось треба туди доставити, щоб тепло зберігалося?
Так, все, от із того, що показала минула зима, всім треба купити хоча б маленький там 20-літровий балон газу. От, і це по теплу знімає майже всі проблеми. І лайфхак цього року, який я радив всім, хто боїться газових балонів, є такі, знаєте, ну, додому принести газовий балон, якось його там.
Ну, у мене батьки старшого віку, вони бояться їх просто, так.
Да, хоча хочу вам сказати, що вся Європа, у них всіх у нас сміттєве відро стоїть під умивальником, у них всі газові балони стоять під умивальниками. Тобто, тому якби переживати нічого, вони вже сучасні, нормальні ці от балони. Але якщо ви боїтеся, от лайфхак цього року, всім раджу купити біокамін. Що таке біокамін? Це брусок бетона, да, там, чи глини, в якій є спеціальна вата, яку просичується спиртом. От, і підпалюєш, і виходить у тебе такий світильничок, і при тому ще обігрів. І вони є дуже такі прикольні, я собі купив на розетці за 3700, з такою полочкою зверху. Тобто на яку реально можна поставити невеличку кастрюльку і поставити невеличку цей. От минулого року я до цього...
І це безпечно?
Так, ой, слухайте, там вони є такі гарні, красиві. Більше того, є навіть такі курси, коли ви можете самі їх створити. Тобто самі взяти, от, купити собі там цемент, пісок, мінеральну вату і створити свій біокамін, який дуже гарний. І ні, не потрібна вентиляція, це ну, так же само, як ви газову пічку палюєте, да? Тобто вам як додаткова вентиляція ніякої особливо там не потрібна. От. І саме головне, що це і тепло. І якщо ви, наприклад, в Харкові, до речі, є прекрасні люди, вони бренд такий, я буду рекламувати бренд, тим більше харківські, «Спиртколона» вони називаються. Тобто я от всім раджу купити зараз самогонний апарат невеличкий, і от доки зараз є цукровий буряк, солодкі яблучка, грушки і так далі, сливки зараз опадають, вони тонами зараз лежать вздовж дорог і так далі. Ви могли б зараз зробити собі сидр і перегнати, не втрачаючи взагалі ні копійки грошей, зробити собі там 3, 4, 5, 10 літрів спирту і використовувати їх у цих от біокамінів. От, різниця буде тільки в тому, що
<laughs> Дуже цікаво. Я думаю, зараз наші слухачі скажуть, ух, не туди витрачають спирт. А скажи, зі спальнею що ми можемо зробити, Андрію?
зі спальнею ми можемо єдине, що зробити, це от на оцій от газовій горілочці підігріти гарячу воду, перелити півлітрову чи півторалітрову пляшку води і просто засунути собі під одіяло. Повірте мені, ноги будуть торчати з-під одіяла.
А такі природні грілки, так, ага.
Да, тобто це от саме простий момент. Однозначно, от яку помилку робили всі минулого року, це якісь електроодіяли покупали і так далі, тому подібне. Електроенергію гріти ви не будете. Тобто гріти треба чи оцим от газовим балоном, який я вам порадив купити, чи біокамінами, які зараз є прекрасні, красиві, і ви навіть руками можете зробити. Чому я раджу от іменно біокаміни і от самогонний апарат? Тому що зрозуміло вже, що ми переможемо, да? От, і зрозуміло все, що треба робити щось таке, щоб вже окупалося у вас, розумієте, щоб це лишилося, вам допомогло там чи в походах потім іти, ну так як спальники люди купляли, да, то есть от, теплу кімнату робили за рахунок того, що просто тупо ставили палатку в спальні, да, то есть вони робили утеплення за рахунок того, що просто ставили себе вдома палатку і жили в палаті. Єдине, що хочу вам зауважити, особливо для харків'ян, послухайте, У нас вже був досвід там того ж самого Краматорська, який зимою замерзав і так далі. Якщо вам говорить адміністрація, що вона знімає з себе відповідальність на рахунок опалення і так далі, тому подібне, тобто у вас є діти чи літні люди, вам треба їхати з цього місця. Повірте мені. Тобто я в 14-15 році мені війна почалася.
Ні, у нас, слава Богу, якраз харківська влада навпаки говорить, що вони роблять все можливе, щоб працювали котельні, і треба, ви знаєте, Андрій, треба надати належне, віддати належне, що от з перших днів дуже швидко реагували на аварії, дуже швидко відновлювали світло.
Да, а потім так.
Ну, максимально у нас не було електрики 48 годин, наскільки на моїй пам'яті.
Я рахую, що працівники водоканалів і енергетики лінії зіткнення повинні мати як мінімум військове звання і як мінімум військову нагороду. Тобто це буде безумовно.
Дякую, Андрію. Ми вас відпускаємо на наукову конференцію, а я продовжу розмову.
Я про світло ще не сказав, про енергетику.
Так.
Перед тим, як побігти, дякую вам, у нас з'явилося рішення, яке окупається. Це EcoFlow, екосистема EcoFlow. І от наступний ваш этот, я хочу, щоб він прокоментував, тому що я, створюючи ці от сонячні електростанції, з чим стикнувся? Тим, що моя теща, моя дружина, вона не може навіть автомати перемкнути, коли треба. І от рішення такі, що достали з коробки, вони працюють, да? Зараз от я от всім рекомендую звернути іменно на це увагу. І саме прикольне, що, наприклад, коли мамі ти даєш EcoFlow, то ти потім по телефону через свою програму, вона тобі дзвонить і каже, що ж мені не працює. А вона опять перестала працювати. Мама, ну ти кнопочку не нажала, там не перемкнула, да? І ну, я все ще мучився, вона так і не зробила все нормально. А от коли через додаток ти можеш мамі взяти і включити EcoFlow, да, чи сказати, мама, там у тебе все в порядку, тому що ти це бачиш. Оце от рішення. І зверніть увагу на те, що зараз вже є подорожчання електроенергії, і всім раджу звернути увагу на наше сонечко. Тобто, тому що ці системи сонячні, вони вже окупаються, розумієте, вони знадобляться вже і після війни просто для економії електроенергії, коли сонечко світить. Дуже вам вдячний, і я побіг на свою нафтогазову конференцію.
Дякую дуже, дуже. Андрій Закревський, експерт із питань енергозбереження, енергетики, був в ефірі Радіо Накипіло, а ми вже переходимо до розмови із Олесем Штефчуком, айтівцем, прихильником, як я вже казав, сонячних станцій. Ну що, Олесю, давай коментуй, що таке EcoFlow і чи використовуєш ти цю систему?
EcoFlow – це таке наступне покоління, можна сказати, павербанків, тобто це зарядна станція, або їх ще називають там мультифункціональний акумулятор. Це такий розумний акумулятор, тобто мультифункціональний. Його можна як різними способами заряджати, так і користуватися різними способами. Так, як згадав
Андрій?
Андрій, пан Андрій, до нього можна підключати, наприклад, сонячну станцію, там є МППТ вхід, це ключове для підключення, тому що сонячна панель, вона не дає і не може давати постійне якесь значення, тому що сонце і наші умови, вони не постійні. Щось може пролетіти повз сонячну панель, і це буде зовсім інше значення вхідного струму. МППТ з цим вміє працювати і вміє це передавати в акумулятор, який буде приймати цю енергію, щоб потім віддавати. І так само вона може, ця зарядна станція може віддавати електроенергію різними способами. Тобто це,
Я у тебе не встиг в гостях побувати, але мені переказували, що у тебе є і сонячні панелі, так? Є різні всякі штучки, які зберігають все, що можна тільки в домі. Да? Розкажи, що у тебе вдома.
ну, різні штучки не те, щоб зберігають, та я намагаюсь, ідея, яка концепція мого будинку — це залишити після себе якомога менш помітний слід на планеті, відповідно, віддати більше, ніж я споживаю. І від цього йде ідея з сонячною станцією, яка насправді в блекаути не допомагає, конкретно моя, тому що вона не є автономною. В мене немає акумуляторів, я не накопичую електроенергію, хоча зараз...
А чому не встановиш?
Тому що це додаткова вартість саме обслуговування акумуляторів, і тому що я не готувався до апокаліпсису, а автономна станція, вона має сенс в наших умовах виключно в умовах апокаліпсису. Тобто коли нема зовсім інших джерел протягом більше ніж 2 тижнів. Але
Окей, яка потужність домашньої станції?
моя потужність 10 кВт. От, це я розраховував так, в принципі, мені достатньо 6 кіловат, це щоб забезпечити себе і трошки з надлишком. Це показали мої річне споживання. От, 10.
Але це влітку, правильно? А взимку ж менше ж, правильно?
Це я кажу про річний.
А, річний. Угу.
Це річний. Це я порахував, скільки я за рік споживаю і скільки я виробляю. Зараз я вже в глибокому профіциті, тобто я вже набагато більше віддав загальну мережу, ніж звідти взяв за рік. От.
То ти ще й продаєш, правильно я розумію?
Так. Ну, основне, це і працює, можна сказати, як грошовий такий собі акумулятор.
Угу.
Тобто я влітку продаю, а потім взимку частково купую. От, але там співвідношення десь 1 до 10.
Так.
Тобто де
Добре. Значить, є сонячна станція. Що ще є?
Я би радив почати не всі ці калькуляції, рух до енергозбереження з розуміння того, скільки ви споживаєте і де ви можете споживати менше. От, я би радив.
А як це прорахувати?
Зараз є USB-розетки, тобто Wi-Fi розетки, перепрошую. Wi-Fi розетка, вона допомагає, по-перше, керувати споживанням. Ви можете її поставити на бойлер, наприклад, якщо у вас є, щоб він вмикався в конкретний час, а не постійно споживав. І є дуже корисна опція, там вона показує, скільки реально споживає за добу та чи інша розетка. І таким чином ви можете поміряти ваше споживання, щоб ви розуміли, скільки... Ну, я сподіваюся, насправді, що минула зима зробила для багатьох свідомих українців цю калькуляцію, скільки ви насправді споживаєте, і відповідно ви можете тепер знати, скільки вам потрібно електроенергії, щоб протриматися там певний час. USB розетки.
А оці розетки, наскільки я зрозумів, вони дозволяють дистанційно керувати. Наприклад, ти знаходишся в офісі і бачиш оці всі витрати, і можеш вимикнути.
Так.
Коли повертаєшся додому, то підключаєш, щоб квартира встигла прогрітися.
Так. Так. Це можна вмикати певні електроприлади, можна вимикати, тобто це контроль вашого будинку, вашої квартири. Там, і
Тобто ти радиш з'ясувати, які прилади є найенерговитратнішими, так, і мінімізувати потім їх, тому що, ну, можливо, там утюгом, праскою деякий час можна менше користуватися або взагалі не користуватися, відмовитися від електрочайника, перейти на інші просто ресурси.
так. Так, я раджу спершу зрозуміти, тобто, ну, перейти до такого усвідомленого споживання, коли ви розумієте, скільки ви споживаєте і де ви можете зменшити це споживання. Тобто, перша ж порада – це наливати в електрочайник рівно стільки води, скільки вам реально треба, а не наливати його повністю. Тому що електрочайник – це 2-кіловатний споживач, і це один з найбільших побутових споживачів. Це завжди так, або вам треба охолодити, або вам щось треба зігріти, це коштує найбільше електроенергії. На це дивіться в першу чергу. А наше побутове споживання типу комп'ютера, Wi-Fi, там і освітлення, воно насправді не так багато споживає, і ми можемо обмежитися павербанками побутовими і навіть не переходити на зарядні станції. Зарядна станція, вона універсальна, класна, крута, але в переважній більшості випадків її універсальність надмірна, тобто ви будете, скоріш за все, платити більше, ніж вам треба функціональності. Якщо ви, звісно, будете...
Так, ти зараз зіб'єш всі виторги у інтернет-магазинів, тому що я от сьогодні спеціально заглянув в Google, і там вже як тільки не заохочують якраз покупців і всякими знижками, і всякими акціями.
Так.
Словом, я бачу, що торгівля ведеться дуже-дуже активно.
Ну, це правильно. Ні, ну, в принципі, це зручна і класна штука, і в багатьох випадках вона дійсно потрібна і вона виручить. Просто.
Друже, давай складемо умовну тривожну валізку. Ну, умовно, я чому сказав, тому що це все-таки той перелік гаджетів, який нам може допомогти при тривалих відключеннях світла.
Ну, однозначно, це потрібно якесь джерело електроенергії, тому що сучасне життя без зв'язку, без освітлення, його неможливо уявити. Тобто, я би тим, кому потрібно, конче потрібен зв'язок, а я не уявляю насправді людей, яким не потрібен інтернет і зв'язок, в першу чергу подумати про автономність вашого роутера. Зараз є багато схем, як посадити ваш роутер на два акумулятори, і він стане повністю автономний, і це можна забезпечити, і у вас буде завжди інтернет. Це перше.
Але це має все-таки і компанія інтернет, та, яка забезпечує теж підтримувати інтернет-зв'язок при відключеному світлі.
Це правильна умова і правильне зауваження. Так, це має бути, скоріш за все, оптоволокно. От, і це має підтвердити ваш оператор. Друге, це визначитися, скільки вам потрібна, яка потужність, скільки вам конче потрібно споживати, відповідно, мінімальний ваш рівень споживання, і від цього розрахувати, скільки там тисяч міліампер годин або ватт-годин вам потрібно. Відповідно, і визначитися з функціональністю, чи треба вам буде підключати щось на 220, тоді, скоріш за все, звичайний павербанк вам вже не підійде, а треба зарядну станцію. Якщо ви можете обійтися там USB-лампами, USB планшетами та іншими USB-варіантами, то ви можете все це підзарядити від павербанків і просто взяти, наприклад, 2 чи 3 павербанки на 50 тисяч міліампер годин, яких вам може вистачити на кілька днів. Якщо ви
Олеся, а яким ти виробникам довіряєш?
Ой, виробників я би не брав, беріть рейтинги, беріть відгуки, тому що, звісно, є бренди, але в брендах ви завжди будете платити за рекламу.
Але це ціна завжди так.
Та, і це.
Скажи мені, будь ласка, от не менш важлива історія – це гаряча вода і можливість собі щось заварити, щось приготувати. Користуєшся термосами?
Я не користувався, в мене є, ну, в мене приватний будинок, в мене є піч, і я її топлю, і вона є джерелом тепла для мене. Це резервне джерело. Але я розумію, що в квартирах нема такого, ну, з іншого боку, в них є газ, якого нема в мене.
Угу.
Дякую дуже, Олесю, дякую за твої поради, за твої лайфхаки. Дуже сподіваюся, що наші слухачі не будуть чекати перших ракет, і коли вже
Та зараз саме час.
інтернет-магазини вже тоді одразу бумс і підвищують ціни на різні товари, а потім ми розуміємо, що це було невиправдано високими цінами, та? А можна ще зараз, от за місяць до початку опалювального сезону, щось собі приглядіти. Тим паче ви зараз почули, про що говорив Олесь, про що говорив Андрій. Ну і, друзі, якщо у вас є можливість, зараз є фірми, які забезпечують теплоаудит будинків, які можуть допомогти вирахувати, яким утеплювачам потрібно закрити стіни вашої квартири. Будь ласка, це зробіть і не пожалійте гроші, це потім знову ж таки окупиться і вам буде просто комфортніше. Зараз просто скажи коротко мені, Олесю, ти спостерігаєш, що міська влада Харкова, вона змінює філософію, пріоритети в бік енергоощадності? Нас от минулорічні історії з блекаутами чомусь вчать?
Ну, я не можу, типу, я поки не бачу результатів, тому не можу сказати напевно. На словах так. Принаймні, я бачу декларації, які звучать дуже добре.
Ну, дуже б хотілося, щоб це так було. Дякую дуже. Олесь Штефчук, айтівець, прихильник сонячних станцій, волонтер, був сьогодні в гостях Радіо Накипіло. Ми говорили з Олесем про те, що треба робити вже зараз, поки немає ракетних обстрілів, на випадок всяких, всяких різних несприятливих сценаріїв для нас. А зараз будемо слухати музику і після чого будемо говорити про креативних волонтерів, які допомагають ремонтувати покрівлі людям в будинках, які зруйнувала, пошкодила війна.